П'ятниця, двадцять третє серпня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Підіймають ціни, бо знають, що людям немає куди дітися. Житловий скандал набув неабиякого розголосу в мережі. Сезонне явище чи орендодавці дійсно хочуть нагріти руки на переселенцях?
Високі, да. Я б сама не змогла сплачувати квартплату, мені допомагає моя дитина.
З'являється вночі тонкою цівкою та ще й сумнівної якості. Жителі Кривого Рогу жаліються на відсутність води. Чому у людей сухі крани?
Повні підвали води, муляки, гнилі. І так під кожним під'їздом.
Не прямокутна, а у формі мапи України. Вперше за тридцять років Укрпошта випустила унікальне тавро «Все буде ю ей». Синьо-жовті кольори незалежності. двадцять третього серпня в Україні відзначають День державного прапора. Його офіційно затвердили у дві тисячі четвертому році. Саме двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група депутатів занесла прапор до сесійної зали Верховної Ради. А вже четвертого вересня на цій же будівлі замайорів синьо-жовтий стяг як символ нової незалежної держави. Сьогодні зранку Володимир Зеленський привітав українців з цим святом. І до ситуації в області. Нікопольщина пережила декілька ворожих атак. Росіяни били дронами камікадзе та з артилерії. Під ударом райцентр Марганецька і Мирівська громади. Поранень зазнала вісімдесятиоднорічна жінка. Також пошкоджені чотири приватні будинки, п'ятиповерхівка, лінії електропередач. Р Ф вдарила по Харківщині з ер ес зе ве. Загинуло двоє людей, ще двоє отримали поранення. Пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди, магазини, аптеку та авто. Загалом цієї ночі Р Ф атакувала регіони України дронами та ракетами. Всього запустили шістнадцять шахедів та дві балістичні ракети. П П О вдалося збити чотирнадцять Б П Л А. У мережі повідомили про повторний удар невідомим безпілотником по нафтобазі в Ростовській області. Там ще з вісімнадцятого серпня не можуть загасити пожежу. Нині вогонь вже перекинувся на резервуари з газом. Горить яскраво. Спостерігаємо за ситуацією надалі.
Аж сюда запекло.
двадцять п'ять тисяч доларів, щоб уникнути мобілізації. У Дніпрі затримали військовослужбовця та його поплічницю. Підозрювані обіцяли чоловікам призовного віку вплинути на працівників Т Ц К та В Л К, аби ті підробили медичні довідки про непридатність до служби. Також, за даними слідства, підозрюваний продавав пусті бланки повісток. За це отримав сорок п'ять тисяч доларів. Наразі фігурантам обирають запобіжний захід. Житловий скандал у Дніпрі. Чи справді місцеві орендодавці хочуть нажитися на переселенцях? Мережею прокотилася хвиля обурення. Люди переконані, власники квартир заламують ціни на оренду, бо знають, що у біженців немає вибору. Що на це каже експерт з нерухомості? Далі матеріал Марка Ручки.
Завищені ціни на оренду квартир у Дніпрі. Житловий скандал набув неабиякого розголосу в мережі. Орендодавці нібито спеціально підіймають ціни, бо знають, що у людей не буде вибору.
Дніпряни, ви чого там? Ви в курсі, що до лінії фронту тридцять п'ять тридцять вісім кілометрів?
Найбільше обурення переселенців, які вимушені покинути свої домівки. Нещодавно Покровська М В А закликала людей виїхати з міста впродовж двох тижнів через загострену ситуацію на фронті. Очевидно, більшість їхатиме до найближчого великого міста, до Дніпра. Ще обурюються люди, деякі ріелтори не дозволяють брати із собою тварин та не заселяють із маленькими дітьми. При цьому ціни захмарні. В середньому за однокімнатну просять від п'ятнадцяти тисяч, незалежно від того, чи квартира в новобудові, чи на вторинному ринку.
Високі, да. Я б сама не змогла е, сплачувати квартплату, мені допомагає моя дитина. А як для бюджетника, я працюю, то це дуже великі ціни. Я із Маріуполя сама, а приїхала сюди і тут е, на даний час проживаю.
Чи насправді у Дніпрі орендодавці масово спекулюють на цінах, питаємо експерта. Сергій Логутенко займається нерухомістю з дев'яносто п'ятого року. Тож чи бачить дійсно зміни на ринку?
Останні півроку е, нічого з цінами не відбувається. Я навіть вже сказав би, ціни падають на оренду нерухомості, але в сегменті дорогої нерухомості, тобто квартири, які коштують двадцять п'ять-двадцять тисяч гривень. Там ціни зменшуються. Якщо казати про квартири, які коштують десять тисяч гривень, вони як коштували десять тисяч гривень, так і коштують десять тисяч гривень.
Серед причин, чому все ж деякі орендодавці можуть підвищити ціну на житло, збільшення комуналки та тенденція, що у квартири заселяється більша кількість людей.
До війни орієнтувалися інвестори, які купують, щоб здавати в оренду, на квартири, щоб там у двохкімнатній жило там дві особи, або в однокімнатній одна особа. А якщо в двохкімнатній у нас живуть п'ять осіб, або у трьохкімнатній вісім осіб, да ще є і тварини, є такі власники, які піднімають вартість.
Що ж до тварин в зйомній квартирі, експерт говорить, що це реальна практика в Україні, якої дотримуються і в готелях.
Це, напевно, недобре.
Але і в Європі теж не так. Не у всіх готелях і квартирах можливо жити з тваринами. В Дніпрі і теж таки є.
Утім, нові реалії таки подекуди змінили ситуацію в пріоритетах вибору квартири. Зараз неохоче беруть житло на верхніх поверхах через відключення світла, проблемно їхати ліфтом, а в деяких будинках через маленький тиск проблеми із водою. Тим часом, якщо ж подивитись на тих же сайтах з оголошеннями, можна спробувати знайти безкоштовне житло для впо. Також можна звертатись по допомогу до департаменту соцзахисту при ОВА та такого ж департаменту виконкому. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Вода практично відсутня у кранах криворіжців. З'являється вночі тонкою цівкою та ще й сумнівної якості. Найчастіше ж рідина тече не в кранах, а затоплює підвали. Мешканці звертаються до комунальників, а ті скаржаться на розбиту систему водогону, знеструмлення і нестачу працівників. Деталі з'ясовувала наша Тетяна Заєць.
Це гниле, де все капає, де повні підвали води, муляки, гнилі і тому подібне. І так під кожним під'їздом.
Затуляючи ніс, пані Ірина проводить екскурсію підвалом в одному з будинків на бульварі Вечірній. Жінка спеціально повела у приміщення, де повно фекалій та бруду, аби наочно продемонструвати, в якому стані їх водопровідна система.
І коли ми звертаємося до житлосервісу, то нам говорять, що проблему вирішено, а воно все рівно на наступний день тече.
От такі катаклізми, що води, ось літо у нас немає води.
А це вже інше подвір'я, але на цьому ж бульварі. Тут на імпровізований мітинг зібралися мешканці навколишніх будинків, бо терпіти, кажуть, вже не сила.
Особливо верхні поверхи – це страдання. Ну, а ви розумієте, якщо нема води, каналізацією ми не, не повинні пользуватися, а ми всі живі люди. І в конце концов, виходить і біда із каналізацією.
Підвали топить, бо діряві труби, а у квартирах ані краплі води.
Пру тільки ночі. У мене стоїть бак шістдесятилітровий для того, щоб технічна вода для санвузла, і умиваємося, і то її неможливо, вона такий запах має, все зелена.
Запаси люди роблять постійно, говорять, питну купують, а технічну воду мешканці верхніх поверхів набирають у крані, який вивели з підвалу назовні.
Це ми набираємо воду, бо на верхні поверхи вода не доходить.
Ми набираємо воду, так як до наших поверхів не доходить вода. Вже другий місяць. Це що, ми так чи куди це?
Це посуд помити,
Е, і унітаз, і покупатися, дітей покупати на хвилинку, малі діти, е, випрати речі потрібно.
постирати.
Мешканці бідкаються, зі скаргами зверталися у багато інстанцій. Навіть писали на столичну гарячу лінію. У відповідь чують лише одне – немає коштів.
Геть труба вся згнила. Її е, треба ремонтувати. В Київ дзвонили, в облраду дзвонили. За ЖЕК я вже їм приїла, вже пише. Я попросила розпечатку дати, що вони зробили в домі. Я як глянула, на гнилу трубу вони ставлять ці крани, на гнилу трубу. Хто крани чіпляє?
В місцевому житлосервісі пояснили, працюють над ліквідаціями аварій, але заявок багато і оперативно реагувати на всі одразу вони не встигають.
По вечірньому три, по вечірньому чотири є інформація, що по деяким підвалам є е, пориви. Деякі пориви йдуть на транзиті, коли потрібно сумісно з Кривбасводоканалом виконувати роботи. Але ці всі роботи обов'язково виконуються, але не так швидко, як хочуть мешканці.
Єдине, що зробили комунальники, розповідають місцеві, ще рік тому для підведення води до будинків підключили тимчасові труби, але вони мало допомогли, вважають криворіжці.
І зробили нам оце підключення тимчасове, кинули ці труби, тут кинули і там підключили нас з інших будинків. Але я на восьмому поверху живу і дуже маленький тиск. Ми по декілька днів без води. Якщо мороз вдарить, ну, їздять там автомобілі, там же ж дорога.
Проте з цією тимчасовою трубою не все так добре, говорять мешканці, бо невідомо, як довго протримається труба меншого, аніж потрібно діаметру, і особливо у зимовий час. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Не прямокутна, а у формі мапи України. Таку марку випустила Укрпошта до Дня Незалежності. Востаннє подібне тавро входило в обіг тридцять років тому. Що зображено на новенькій марці та чи сподобався дизайн дніпрянам, дізнавалась Олександра Максименко.
Не прямокутна, а у формі мапи України. Вперше за тридцять років Укрпошта випустила унікальне тавро «Все буде ю ей». Марку презентували до Дня Незалежності, погасили на День прапора.
Мапа зроблена, символізує Україну, дитина символізує незалежність і майбутнє України.
Зображення створив художник Нікіта Тітов. Марка про національну єдність виконана в синьо-жовтих кольорах нашого прапора. І через свою форму вона унікальна, каже філателіст Дмитро Семеренко. Втім, зазначає, всі марки, випущені під час війни, особливі.
Ця марка також не є виключенням, а зважаючи на те, що вона присвячена такому видатної, такій видатній події, як річниці незалежності України, то вона вже по собі є унікальною.
Нова марка продовжує випуск дві тисячі дев'ятнадцятого року «Слава Україні», який здобув золото на міжнародному конкурсі в Іспанії в номінації «Найоригінальніший формат марок у світі». А от чи сподобався дизайн тавра дніпрянам і які б ідеї запропонували самі?
Мені, наприклад, подобаються кольори блакитно-жовті. Дуже гарно виглядає.
Щоб ви зобразили на марці до Дня Незалежності України?
Ну, мені подобається поле пшениці, синє небо.
І, звичайно, всі українці чекають перемоги. В цей рік День Незалежності буде по-справжньому особливим. Що тоді хочуть побачити на марках?
Воїнам наших ангелів, наших захисників.
А вже від сьогодні марку можна придбати у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях, а також онлайн у поштовому маркеті. Блок коштує сто двадцять гривень, а одна – п'ятнадцять. Тираж в області сорок п'ять тисяч екземплярів. Олександра Максименко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському зводять меморіальний комплекс загиблим героям України. Розташовуватиметься він на одному з міських кладовищ. Там вже завершили перший етап будівництва та встановили основні елементи. Меморіал планують відкрити двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність України.
Ми готуємося повністю, щоб це відкриття було достойне і щоб ця алея була дійсно сама найкраща в Україні.
Крім меморіалу загиблим, у місті зводять новий український храм та центр соціальної підтримки захисників та їхніх родин.
На День міста ми плануємо тут відкрити центр соціальної підтримки захисників і захисниць України, а також членів їх родин. Тут буде комната для комунікацій, тут передбачена соляна кімната, кімната фітотерапії, спортивний зал, комп'ютерний зал, тут також передбачена дитяча кімната.
Чергова перемога Ярослави Магучих. Легкоатлетка з Дніпра виграла один з етапів Діамантової ліги у Швейцарії. Дівчина єдина з усіх учасниць змогла взяти висоту один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Таким чином Ярослава здобула для себе сімнадцяту перемогу на етапах Діамантової ліги. І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять три градуси, вночі плюс двадцять один. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.